Я, я вам не заважаю, я вам не заважаю. Перше, це університет вже давно в євроінтеграції, у нас сімдесят угод, і ми будемо підтримувати цей курс безумовно. Друге, звіряче побиття дітей і студентів виходить за всі рамки, які можливі. На, на цій площі могли бути і наші студенти, могли бути і наші діти, браття і мої. Тому, безумовно, ми засуджуємо це. Третє. Ми є одним цілим, одним колективом. Ми, безумовно, підтримуємо безстроковий страйк до тих пір, поки не будуть позачергові вибори на всіх рівнях.
Будь ласка, у нас є кілька запитань, які ми задамо і попросимо на них відповісти чітко. Буде заява про те, що